Як потрапити на шоу «Супермама»? Потрапити на шоу можна через кастинг. Я попала туди саме так. Мені написали в Дірект в інстаграмі, чи не хотіла б я прийняти участь в шоу. Я подумала, написала окей. Після цього був кастинг двохгодинний. Це перша така людина, перша сходинка. Після того, як ти цей кастинг проходиш, ти після кастингу йдеш далі до вже продюсерів, редакторів каналу цього проєкту. І з ним, з ними спілкуєшся. Якщо ти і там проходиш, ти заходиш далі в шоу, підписуєш договір і заходиш далі в шоу. На кастингу питають про тебе, питають про твоє життя, дивляться, я так розумію, на тебе, як ти відповідаєш, як ти себе ведеш. Тобто, друзі, дуже важливо проявлюватися в житті. Якщо це в соцмережі, окей, в соцмережі. Якщо це, в принципі, ваше життя, дуже важливо бути собою, бути проявлюватися. Це те, чим я займаюся з жінками, коли ми робимо е, стильовий типаж, кольоротипи визначаємо, коли ми робимо стиль, архетипи, розпаковку робимо. Тому що наша зовнішність – це є відображення. І дуже часто ми не відповідаємо нашим внутрішнім станом до нашої зовнішності. Зовнішність просто десь там окремо від нас. Вся правда про проект «Супермама» та скільки мені заплатили за перемогу, читай в Хайлайтс «Супермама».